Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте липня, вівторок. Сьогодні Україна відзначає День української державності, День хрещення Київської Русі України і День українських миротворців. І в цей день, ну, я хотів би поговорити про ситуацію, яка зараз розгортається навколо заміни, якщо можна так висловитися, глави українського уряду. Бо, на мою думку, все, що відбувається зараз, під час війни особливо, ну, це є загрозою для української державності і багато рішень дій, які приймає чинна влада, саме є тими діями, рішеннями, які є загрозою для української державності. Володимир Зеленський вчора заявив, він публічно це заявив, що запропонував міністру економіки, наш перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко, обійняти посаду прем'єр-міністра України, глави українського уряду. Ну, по-перше, він не мав би це робити, бо Конституція України передбачає там зовсім інші процедури. Там, по-перше, має бути звіт уряду, ну, хоча ж, знову ж, воєнний стан і там питання до того, чи можна міняти, чи не можна міняти Кабмін. Це, знову ж, побачимо, як вони будуть з цього виходити, але я так розумію, що це не дуже там турбує чинну владу, вони неодноразово порушували вже і Конституцію України, не говорячи про закони України. Так от, це саме монобільшість, там мали бути якісь консультації, кандидатури, вона там мала представити якусь свою програму, програми ще нема. Кандидатів на посади міністрів, ну там щось обговорюється, різні інсайди є, але за великим рахунком, на мою думку, якщо міняється уряд, то уряд має мінятися під якісь конкретні завдання. Так, після цієї пропозиції Зеленського Свириденко, Свириденко потім у себе на Фейсбуці написала, що він там чітко окреслив завдачі щодо там економіки, виробництва, там, захисту українських громадян і так далі. Ну, проблема в тому, що з двадцять першого року Юлія Свириденко, вона є міністром економіки. Тобто всі ці завдання, які окреслив її президент, це все вона мала робити на посаді міністра економіки. Тобто тепер ніби вона має це робити на посаді прем'єр-міністра, те, що не зробила на посаді міністра економіки, ну це насправді, ну, м'яко кажучи, не смішно. Я не знаю, там або Зеленський е, вважає, що е, всі лохи навколо нього, і тому можна говорити все, що попало, або їм просто вже фактично наплювати на те, що вони публічно заявляють, бо, знову ж, повертаючись до прем'єр-міністра чинного поки що Дениса Шмигаля, до речі, Верховна Рада там завтра, в середу, шістнадцятого липня, має всі ці питання розглядати. Так от, Зеленський заявив, що він бачить його на посаді міністра оборони, ну, там, аргументуючи це його великим досвідом. Ну, тобто, якщо в нього нормальний досвід, мається на увазі Шмигаля, то за що його звільняють?
Не буде, я не знаю, можливо, і буде якесь станеться диво, і буде той звіт, але для того, щоб звільнити чи змінити е, главу уряду, як, до речі, любого міністра, що робилося вже неодноразово, за часу того, коли Денис Шмигаль був прем'єр-міністром, а він, нагадаю, з березня дві тисячі двадцятого року прем'єр-міністр України, тобто більше п'яти років, рекордсмен, так і буде в підручниках, до речі, записано, як би ми не ставилися до нього. Так от, міняли міністрів, тепер хочуть змінити главу уряду, а ніяких звітів. Що ж вони таке зробили? А саме головне причина, чому їх звільняють. Чому я говорю, що насправді всі ці дії, рішення, вони є загрозою для української державності, а, а сьогодні ми відзначаємо цей день української державності, бо нема тих змін, які би, ну, давали якусь надію, якісь сподівання на те, що ситуація може, ну, якось виправитися. Бо ну, давайте будемо реалістами. Ну, не можуть ті, умовно, менеджери, які призвели до тих результатів, які сьогодні ми маємо, і Зеленський заявляє, треба там все по-новому робити, і ті ж самі люди, вони зараз будуть ніби якось ситуацію виправляти. Ну, це нереально, має набиратися зовсім інша команда людей, які мають цим займатися. Була, була насправді можливість дійсно спробувати е, сформувати, а зараз ситуація в Україні, для України дуже непроста, сформувати уряд, там, не знаю, довіри, єдності, про це неодноразово було сказано, але не хоче, не хоче Володимир Зеленський ділитися владою, і це зрозуміло стало вже абсолютно, вже тут немає жодних питань, він буде йти на другий, третій, п'ятий, десятий терміни президентські, як це робить Путін в Москві, після того, як він от публічно зробив таку заяву, фактично наплювавши на Конституцію України, на Верховну Раду, як законодавчу гілку влади, бо вона має насправді йому пропонувати кандидатуру, ну і на сам уряд. Ба, от захотів, поміняв, захотів, не поміняв. Ну, до речі, хочу, щоб ви всі звернули увагу, він там е, вживає е, такі цікаві словосполучення, коли говорить про міністрів. Мій міністр, я послав свого міністра, тобто міністр, не міністр України, не міністр уряду. Тому ця ситуація з приводу того от бажання залишитись при владі, вона і не дозволяє піти на правильне, потрібне, необхідне для України рішення щодо уряду національної довіри єдності, щоб об'єднати народ. Чи зміниться щось е, з тим, що буде інший прем'єр-міністр? Ну, буде Свириденко. До речі, побачимо, хто за неї проголосує. Ну, не знаю, яку там вона програму буде озвучувати, кандидатури міністрів якісь вже там обговорюються, вони насправді нічого нам за великим рахунком не говорять, та і не треба, щоб вони щось говорили, та як і, до речі, і сама Юлія Свириденко, ну, опоненти чинної влади там називають її, ну, візьмемо це в лапки, чого ізволять. Я думаю, що, напевне, десь воно так приблизно і є. Ну, побачимо з часом, як то все буде, але ми ж розуміємо, що всі рішення приймаються на вулиці Банковій, куди була узурпована влада в офіс президента, в ОПУ, так, як її називають. Тобто, якщо влада вся в ОПі, то розумієте, де ми всі опинимося, угу, в тому самому дійсно місці. У будь-якому випадку е, зміна уряду, ми про це будемо ще говорити, ми побачимо всі ці кандидатури, там, побачимо, що це за голосування буде, що там будуть виступати. Якщо, ну, знову ж побачимо, я сподіваюся, що все-таки хоча б опозиційні депутати хоч щось там публічно зможуть донести до широкого загалу, що там відбувалося. Але, на мою думку, я тут є, ну, м'яко кажучи, песимістом, нічого насправді не зміниться. І це є проблема для української державності. Не хочуть інтереси держави представники чинної влади на чолі з Зеленським ставити вище своїх особистих інтересів. Вони, на жаль, і для мене це очевидно, думають тільки про те, щоб зберегти свою владу. І як ще раз хочу сказати, таке враження, що вони вважають всіх навколо лохами. І або їм насправді вже, ну, все рівно, як на це все реагують, і вони не вважають за потрібне якимось чином, ну, цю ситуацію змінювати. Бо навіть ми згадували вже в програмах щодо ситуації уповноваженого з захисту державної мови, як вони знехтували зверненням представників української інтелігенції, моральних авторитетів, навіть не звернули на це увагу. Ну і десь приблизно така ситуація з тим, як відбувається зміна, значить, уряду. Для чого ця зміна уряду? Як на мене, для того, щоб вже, ну, повністю бути під контролем всіх тих фінансових можливих потоків, які будуть даватися на відновлення. Дуже хочуть вони, щоб гроші пішли сюди. Ну, давайте так, об'єктивно, у нас, на жаль, на мою думку, найбільша корупція за всю новітню історію України. І це, до речі, знають наші е, всі партнери. На жаль. Але, скоріш за все, якщо все-таки Шмигаль залишається у виконавчій владі, якщо її можна так назвати, тобто в уряді і буде на посаді міністра оборони, там насправді також великі кошти. Це говорить про те, що остаточно все-таки одна група в офісі, офісі президента, офіс президента не зміг повністю, скажімо так, взяти під контроль цю узурповану владу, і там, як мінімум, вони ділять її на двох. Я так розумію, мова йде про Єрмака і Арахамію, керівника фракції «Слуга народу». Ну, до речі, побачимо, наскільки буде результативне голосування, особливо серед е, слуг народу, так? Депутатів «Слуг народу». Це насправді, на мою думку, дуже-дуже яскраво демонструє, що до демократії у нас абсолютно далеко і не сприймає Володимир Зеленський демократію. Ну, до речі, він не сприймає критику, дуже так нервово на це реагує. Ми це бачимо і пам'ятаємо, бачили по тим всім прес-конференціям, де могли йому ще задавати якісь не то, що, скажімо, серйозні питання, просто незручні, яка була його реакція. А по цим всім діям, які зараз відбуваються, хочу назначу, хочу не назначу, ну, це говорить про те, що точно країна, точніше, чинна влада хоче, щоб країна рухалась не в тому напрямку, який, до речі, зараз захищають наші воїни на війні. От про це я хотів сьогодні поговорити в день української державності у програмі «Вівторок подумай разів сорок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, давайте обміняємося думками з цього питання. А всі, хто ще не підписався, пропоную підпис- підписуватись на мій YouTube канал. Я ще раз всіх вітаю з Днем Української Незалежності, з хрещенням Київської Русі України. Бажаю всім усіляких гараздів, головне перемоги. Все буде Україна!